Сьогодні, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ми відзначаємо другу річницю визволення нашого міста-героя Херсона від російських загарбників. Так, одинадцятого листопада у ході херсонського контрнаступу Зе Се У закінчилися двісті п'ятдесят шість днів російської окупації рідного міста. І на площі Свободи знов замайорів український прапор. Цей день виявився сповненим сліз, надій і сподівань. Майже всю Херсонщину захопили російські військові в перші дні повномасштабного вторгнення. Збройні сили України чинили спротив. Жорстокі бої точилися на Антонівському мосту. Також у Бузковому сквері відбувся бій. Українська тероборона протистояла російському окупаційному війську на важкій бронетехніці з коктейлями Молотова і автоматами. Більшість оборонців загинула. Торік у Бузковому парку установили пам'ятний знак до річниці трагедії на честь загиблих тероборонівців. І вже наступного дня окупанти фактично контролювали Херсон. З цього часу починається нова сторінка боротьби херсонців за своє майбутнє в Україні. Це неозброєний спротив озброєному агресору. Масштаб громадського спротиву, який чинили херсонці, вражає. Попри небезпеку, мешканці постійно влаштовували мітинги та акції, щоб показати – Херсон – це Україна. За таку стійкість та героїзм шостого березня дві тисячі двадцять другого року місто дістало статус героя. Усвідомивши, що місто українське, ворог почав застосовувати репресії проти звичайних людей. Стріляли в натовп, кидали сльозогінні гранати, арештовували, хапали чоловіків і відправляли в СІЗО, який звільнили від злочинців. У місті почались перевірки і обшуки. Але спротив ворожій окупації не припинився. Аж до звільнення міста повсюдно з'являлися прапори, стрічки, тризуби. Після визволення Херсону від російських загарбників місто постійно зазнає ракетних ударів та артилерійських обстрілів. А зараз Херсон у вогні дронів. Все це спричиняє численні жертви серед населення, руйнування житлових будинків та інфраструктури. Визволення Херсону у листопаді дві тисячі двадцять другого року дає надію на подальшу деокупацію левобережжя Херсонщини та всіх українських територій. Віримо, Україна переможе!
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали.